Всім добрий день. Ми виїхали на рафтинг і бажаємо, щоб у всіх був добрий настрій, щоб ми вернулися без всяких травм. Правильно?
І вернемося без всяких травм.
І тому велика просьба не вживати багато напоїв до того як. Ну, а після того, я думаю, що ми переможці можуть вже вживати, але також в якихось певних нормах.
Що чекає переможця?
Що купання в холодній воді.
Нове захоплення на все життя.
Ну, але ми визначимося з З призовим фондом.
Призовий фонд ми використаємо самі, не переживайте.
Ні, ну хто саме сміливий в річці купається, щось має отримати.
Та ти саме сміливий хто? Хто нас саме сміливий завжди був?
Ні, я не кажу, ну але щось його, чимось його треба поощряти.
Ну ж кажу, купання в холодній воді, зупини.
Так він і так буде купатися.
То так, щоб всіх запам'ятати, щоб потім можна було порахувати, що всі люди є.
Щоб не впізнавали по відпечатки зубів.
Бо паспорта з собою не взяли, правильно? Валя, покажися.
Чуєте, люди, то твої нема. А для чого паспорта?
Паспорта, то якби, не дай Бог, що сталося, щоб ідентифікувати.
Руки береш ту лодку і біжиш.
То скоріше не біжить.
Кого не маємо? Паспорта нам не маємо, вертаємося.
Чуєш, що дитина каже? Як паспорт. Да, чому тільки зараз погадала?